Ну, я понимаю, что кризис. Понимаю, что штрафы высокие. Ну надо же ездить, алло. Не, ну что ты будешь делать? Ну никого. День простоял. Ну что ты? Ладно. Ладно, включим фантазию. Хорошо. О, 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 ого, летит. Ого! Так, стоять, стоять, стоять! Сюда, сюда! О! Ничего себе, алло! Ого! Так у вас тут 26 человек, ребята. Так, выходим по одному быстренько. Выходим, я сказал, выходим. Все, строится все. Проходим, давай, давай. Возле линии все строимся. Ну что, ребятки, что делать? Опа-на. Опа-на. Пистолет? Ще й заряженный? Чей пистолет? Так вы, ребята, вы все бандиты, оказывается, да? Хотели уйти от правосудия, да? Но не тут-то было, да? Накрыли вас тут. Так, стоять, что делать будем? Алло, стоять, я сказал. Я сказал, стоять! Так, ко мне, давай, давай! На! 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 Подсечка! А! Давай, давай, давай! А! Ничего себе! Лазерный меч достал, а? У меня тоже что? А? Поехали! Давай, давай! Давай! Что, пацаны? Лежать всем сказал! Лежать, ну что, не ожидали? Так, давай! Служу народу Украины! Опа! Танк вызвали на подмогу! Что? Стрелять будешь по мне? Ты же мне форму портишь, ты, дурак! Что?
Їх називають по-різному – фани, тіфозі, інчас, торсіда. Але всіх їх можна побачити на трибунах футбольних стадіонів. Українські фани не схожі ні на кого. Особливо це стає помітно, якщо уважно подивитися на дядю Толю і Гену, перших і поки що єдиних ультрас в місті Лубни.
Ну, давай, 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 Роники, Блін! Блін! Ну!
Ну що тут?
Дядь Толь, де ви ходите? Ви тільки що такий момент просрали, як наші перекладину. У них такого моменту взагалі в цьому чемпіонаті більше може і не бути.
Та заходив до диктора, випив 100 грам. Чуєш? Ти не забудь, главное, що ми з цього матча з тобою должны стать именно настоящими профессиональными болельщиками, фанатами, типа ультрас.
Ультрас?
Да, як ото Манчестер, як ото Ліверпуль, як ото аргентинський універсіада де Хухуй.
То нам, щоб бути ультрас, дядь Толь, нам треба, щоб нам, я не знаю, там, щоб взвод ОМОНа нас відлупашив там, щоб нам так давали в морду, щоб мені тако розквасило все.
Да. Да. Да.
А вас, дядь Толь, щоб вообще забили.
Да.
Тоді про нас всі газети напишуть, даже може по телеку покажуть.
Не-не-не, давай, щоб тебе забили, а мені розквасили.
Да пофігу, ми ж ультрас, дядь Толь!
Ми ультрас!
Що нам робити, щоб бути настоящими ультрас?
Давай дориваться до других фанатов!
Давай!
Давай! Треба бути тупим бараном, щоб болеть за урагана!
Надо бути тупим бараном, що болить за ураганом, треба бути тупим бараном.
Треба бути тупим бараном, щоб болеть за урагана! Ё-моё, Гена!
Алло!
Що будемо робити?
Що робить, дядь Толь?
Треба, отрывай сидушки, кидай в них!
Дядь Толь, вони ж намертво прикручені, як я їх оторву?
Запомни правила настоящего ультрас! Если сидушки прикручены, то надо прийти со своими заранее открученными. На, давай, кидай в них, давай!
Ха-ха-ха! Що, подонки? Хто на нас? На! Тащи! Дядя Толя, вали! Давай! На! Ха-ха-ха! Дядь Толь, ти бачив? Ти ОМОНовцу в голову попав! Зашевели! Дядь Толя, поперли на нас! Що такое, дядь Толь? Дядь Толь, що робимо? ОМОН попер!
Ты их жди тут, а я побежал звать журналистов, давай!
Давай, дядь Толь, давай!
Одні мріють про офіс на найвищому поверсі хмарочоса, інші – про офіс з найсучаснішою технікою та просторими кабінетами. А ці двоє мріють про офіс у генделику. І щоб кожен робочий день – п'ятниця.
Эй, Андрюха, привет! Здоров, корефанчик, дружище мій, як я рад тебе бачить.
Привет, Сережа.
От, Андрюха, знаєш, от за що я тебе люблю, коріш, так це за твою стабільність. От я кожен раз, що не прийду, у тебе постійно галіме настроєння. Бармен, 400 грамм водки, 2 бокала пива, пожалуйста. Давай, Пьеро, изливай душу.
Купляють нашу фірму.
Ну і що тут погано? Нормально, хороший процес, бізнес, все движение, кругооборот денег.
Та ну, як ти не понимаешь, що ж тут хорошого? Це ж придет новая метла. А нова метла, ну, вона мете по-новому. Чужий мусор викидує, а свій новий мусор приносить.
Ти професіонал, не переживай, тебе ніхто не вимете. Хто вас покупає?
Та якісь там ю, я,
Я?
ю, я, ЧП, Ю, я, Нечипоренко.
Що, кореєць чи що?
Нечипоренко?
Да.
Юрій Яковлевич? Та це ж мій шеф, ти що, кореш?
Да.
Це взагалі оптимальна схема. Ти представляєш, ми тепер будемо в одній компанії працювати. Вау!
Та не, Серега, це тепер ще більше осложнило ситуацію.
Чого?
Та того, що ми ж з тобою в одному колективі не приживемося. Ну як ми будемо тирити чай з одної кухні? Це ж буде уже така жорстка конкуренція між нами. Люди того чаю вообще бачити не будуть.
Знаєш, Андрюха, а може ти і прав. Був у мене колись дружбан один, хороший такий парень був, ну золотий чоловік просто. От постійно мені гроші позичав, я там, ну, соточку якусь позичу, кажу, до получки. Ну, от, а потім кажу, там зарплату мені затягують, все, і так через годик-два віддавав. А він потім прийшов до нас в компанію працювати, знав, коли в мене получка, все, втратив друга.
У меня точно такая история была. Была у меня такая одноклассница. Ну, мы там поддерживали отношения с ней, ну, там, после школы встречались, там, секси-пекси, <laughs> все эти дела. Вообще клево была чувиха, безотказно. Тут пришла к нам на фирму, устроилась бухгалтером. Все, как подменили люди.
Що? Що таке?
Не дає.
Андрюха, не кажи, от бабки міняють людей, бабки і посади.
Да.
Андрюха, давай так, вертаємося до наших баранів. Коротше, дивись, як тільки Юрій Яковлевич купить фірму вашу, да, і зайде в офіс, ти отак от береш ручку, листок, заходиш в нього в кабінет і пишеш: директору Юрію Яковлевичу Нечипоренко від Андрюхи, значить, заява, прошу звільнити мене за власним бажанням. Все.
Угу, за власним. Подожди. Подожди, Серега, а як це? А що це за власним бажанням?
Андрюха, ну, потому що я не хочу втратити друга, ти розумієш?
Ти що, подожди, Серега, а так а що я буду робити? Як я буду жити?
Що значить, як я буду жити? Звільнишся, все, ти вільна людина, абсолютно, коріш. Весь світ перед тобою відкритий. Чим хочеш займайся, хочеш вдома сиди, нічого не роби, хочеш по вулицях гуляй, нічого не роби, шляйся. Це ж куча варіантів, ти що?
Да, это, конечно, перспективно, но я, наверное, не зможу так написать, Серега. Давай лучше ты напишешь.
Ні, Андрюх, я не можу, ти що? У мене, ну, кар'єра, там, бізнес, діла, там, посади, бабло нужно.
Так що, подожди, мы оба не можем?
Ну, получается, оба не можемо.
Ну що, тоді прощай, мой настоящий друг.
Прощай, Андрюха, прощай, ти був самим хорошим другом в моєму житті. Я рад, що доля нас звела.
Старик, мені дуже приємно, що я от з тобою ці вечора проводив разом і ділив свої проблеми. Спасибо тобі, дякую за все.
Мені буде тебе дуже не хватати. А давай, знаєш що, останній раз по-дружески он замеланим тих двох тьоток.
Ота одна косая, а друга передній ряд золоті зуби.
Да.
Як я вигляжу, Сережа?
Як самий лучший бивший друг.
З золотими зубами моя.
Всім відомо, що заважає поганому танцюристу. А от що заважає стати відомим співаком, починаючи зірці української естради Василю, ніяк не може зрозуміти його продюсер Валентин.
Что? Куда пошел? Да сам ты пошел, Коля. С Басковым разговариваю. Коля, сынок, прекрати истерику. Да не буду я тебя раскручивать, не буду. Не буду тебя продюсировать. Да никому ты не нужен, Коля, ты прошлое. Все, лузер, пока.
Продюсер Валентин, оце ви хорошо ви йому шишок напіхали.
Сопляк.
Продюсер Валентин, ну я, в принципі, до вас по делу. Значит, я так посидів трошечки так, ну, подумав, проанализировал музыкальный рынок, и я понял, что мне надо петь дуэтом.
Дуэтом.
Да, я хочу петь в дуэте, як Білоножки. Ну, кандидатур полно на рынке, вони лежат, никому не надо. Ну, там, Повалій, София Ротару, Света Лобода. Не, ну я понимаю, что це уже не мой уровень, но я готов поступиться своими принципами.
Вась, понимаешь, есть одна маленькая проблема. Чтобы петь в дуэте, нужно хотя бы научиться петь.
Продюсер Валентин, я знаю, что це проблема. Я понимаю, что они никто не умеет петь, конечно.
Хорошо, Вася. Допустим, мы делаем тебе дуэт. С кем бы ты хотел спеть?
То давайте хоть с Лилией Сандулесой. Тем более она моей маме дуже нравится.
Ну да. Тем более после Ива Бобула ты будешь для нее просто подарочек. Нет, старик, мы не будем разбрасываться такими кадрами. Смотри, Вася, вот эти все дуэты, трио, квартеты, это все моветон. Это все вчерашний день, Василий.
Да-да-да. Точно, вот точно, да.
Мы пойдем другим путем.
Хоть сейчас. Куда?
Сиди. Василий, ты будешь петь с духовым оркестром.
Яким духовым оркестром?
С похоронным духовым оркестром. А?
Ну, не то. Ну, як ви собі представляєте, ну що там, люди соберутся поплакать, погрустить, и тут я такий живчик вылетаю. Эй, я не вижу ваших рук. Ну, не, не. Ну, я просто не буду чувствовать себя в своей, як ви там казали, зоні комфортності.
Хорошо, Вася, объясни мне, что для тебя есть зона комфортности.
У мене є такий квартет девок знакомих. Блін, капець, який класний. Вони точно такі, як Віагра, тільки ще круче, бо їх чотири. Значить, там у них теж є риженька, є біленька, є чорненька.
А четвертое.
А четверта лисенька. Ну вони дуже талантливі, дуже. Они 5 лет уже там выступают, их весь Житомир знает. У них там есть точка на окружной, каждый вечер аншлаг.
Вася, я вот слушаю тебя и думаю. Вася, зачем тебе нужен еще кто-нибудь? Ты такой прекрасный сольный исполнитель.
Спасибо.
Ты на этом поприще можешь достичь самых высоких высот.
Спасибо большое.
А возьми ведро, тряпочку и иди помой мою машину.
Что? Продюсер Валентин, я щось не розслышав.
Вам в салоне убирать, пластик натирать?
И воск не забыть.
Ага. Ох уж цей шоу-бізнес.
Алло, Филипп? Соедини меня с Басковым.
Якщо раніше містом закоханих вважався Париж, то тепер це місто Жашків. Адже саме тут проживають двоє людей, в чиїх серцях палає вогонь кохання – Антон та Марічка.
Колись напишу Антону теж стих. Він прийде, я йому скажу: Антон Вазон, Капрон, Барон. Барон.
Привет, Маричка.
Привіт, Антон.
Тащи, родная.
Це що таке?
Новий сценарій книжки Оксани Забужко.
Ні, ну серйозно, що це таке?
Контракт.
Який контракт, Антон? Ти що, хочеш зробити мене своїм бізнес-партнером і поділитись бізнес пополам? Да? Один ларьок у тебе буде, один у мене, да, Антон, да?
Чуєш, Марічка, я ще не совсем ранений в голову. Це шлюбний контракт.
Ну, в смысле шлюбний контракт?
Ну, в тому смислі, що якщо ти хочеш, щоб я на тобі женився,
Да, <laughs> я дуже хочу, дуже.
бери ручку, підписуй.
Антон, то можна я сначала хотя бы прочитаю, що там?
Ну, ти в мене баба грамотна, бери, читай.
Контракт на поставку курей?
Ти і нижче читай, я просто своїх контрактів переробляв, там що там не доделав.
А, все, я поняла, я поняла. Ага, контракт на укладання шлюбу між Антоном Гепалом, далі замовник, це ти замовник, да?
Це я.
І між Марією Кукіш, далі виконавець, це я виконавець, да?
Це ти.
Ага, так, предмет договору. Замовник доручає, а виконавець зобов'язується швидко і без базару виконувати усі побажання та втілювати задуми замовника. <laughs> Дуже інтересно як. А саме, підтримувати життєдіяльність замовника якісним триразовим харчуванням, оказувати замовнику різноманітні сексуальні послуги по першому запиту замовника. Антон, а попа не зліпнеться у тебе?
Марічка, попа – це не совсем юридична термінологія. Давай, читай далі.
У випадку, коли виконавець відмовиться від виконання таких послуг, тупо аргументуючи свою відмову головним болем або небажанням, замовник має право звернутися до третьої сторони? Я не поняла, Антон, що це така за третя сторона? Це що, Надька Зубата чи Вірка Шавка? Хто?
А ти баньки свої трошечки протримала і почитай, там вон сноска є внизу, що согласно цього контракта замовник має право не увідомлять исполнителя про те, хто там третя сторона.
Крім того, замовник має право требувати у виконавця робити йому ето?
Это.
Що це таке за ето, Антон?
А виконавець у нас уже, слава Богу, взросла дівчинка, має сама доганяти, що це за ето.
А это ты видел?
А ти перестань мені тикати свою фамілію. Ти, Марічка Кукіш. Ти зі мною не базарь отак от. Базарь зі мною буквами закона, понятно?
Антон, мені щось це все не нравится, потому що тут тільки твої права всякі, а моїх прав тут вообще нема.
Що нема? Ну перекинь листок. Давай, давай, перекидай. Я всі твої права виніс в отдельний розділ. Вон, пише, інше.
Оце одна строчечка. Виконавець має право ходити у магазин за харчами і іноді дивитись телевізор з дозволу замовника при умові, що ето вже зроблено.
По-моєму, все абсолютно справедливо.
Антон, знаєш що? Нехай тобі ето от твої юристи роблять, які тобі составляли ці контракти.
Не нравиться? Це ж тупо цей от, як він, чорновик. Візьми ручку, допиши, що хочеш, я ж розрішаю.
Я нічого не буду дописувати, Антон. Потому що шлюб не укладається на бумагі, а шлюб укладається на небесах. І поки ти цього не поймеш, Антон, я не буду з тобою більше балакати ні про що, ти поняв?
Марічка, а стихни. Ну що собі, таку Марічку, що не знайдеш і днем з огнем. Не взяв її овцу контрактом, прийдеться брати шантажом. Богиня.
За кордоном українське телебачення називають антикваріатом. Тому що час іде, а воно все одно ще в минулому сторіччі. Єдина надія вітчизняного телебачення – це ведучі Файна ТВ Зіновій Пипка та Іннокентій Бест.
Коли вихователька дитячого садочку розбирала зі своїм колишнім чоловіком з приводу аліментів, діти чомусь не кричали «тілі-тілі тєста, жених і невеста», а сиділи і тихо плакали. Ось така правда життя. Одні скачуть, а другі плачуть. Це був Зіновій Пипка, а зараз з вами буде Іннокентій Бест.
Студія! Студія! Зараз я веду свій репортаж на околиці села Новобобровиці Луганської області. Буквально за кілька кроків від мене російсько-український кордон. І саме те місце, на якому, за свідченнями очевидців, час від часу переходить така є тайна тропа, переходять нашу границю нелегальні мігранти. Чесно кажучи, вже пару годин тут знаходжуся, ще ні одного нелегального мігранта не побачив, але все-таки я сподіваюся. Бачу! Толя! Толя, вон він! Толя! Толя, давай бігом знімай! Ми знайшли нелегального мігранта, зараз візьму в нього інтерв'ю. Добрий день!
А не бейте меня, не бейте!
Я не буду вас бити, вставайте, вставайте, то не лежіть тут, не лежіть, вставайте. Я не буду вас бити. Якщо ви будете...
Не бейте, не бейте меня!
Розкажіть мені все, я не буду вас бити. Хто ви такі, звідки ви повзете, що таке?
А я Махмуд, да, я из Ирана, я хочу жить и работать в Украине.
То що ви ото зараз так переповзли границю, щоб жити в нас в Україні, та?
Да, но сначала Махмуд ползти в Германию, Смотреть, как хорошо живут люди, запоминать законы экономика. Потом Махмуд вернуться в Украину и стать президентом Украины.
Але чекайте, так ви таке говорите, як то так президентом? Ну, то і всі глядачі Файно ТВ, і я так само, ми ж бачимо, що ви, ну, так якби араб чи що?
Ну, если негр стать президентом Америки, почему Махмуд не может стать президентом Украины?
А скажіть мені, будь ласка, ви, певно, вже така, бачу, така борозна, певно, вже давно повзете, то звідки ви повзете?
Махмуд ползти из Ирана через Казахстана, через матушка Россия, водка ядрена вошь, балалайка.
А тако, як ви повзли там мордою вниз та стільки часу, то що ви їли, а що ви їли?
Я ел ягель.
То ви як то, як олень чи що, а?
Не я Махмуд.
Ну, і якщо мені тако скажіть, якщо ви збираєтеся жити і працювати в Україні, потім ще стати президентом, то що ви тут будете робити, а? То, і хто ви за професією?
Махмуд веб-дизайнер, работает в интернет.
А що, в Ірані хіба є інтернет чи що?
Нет, в Иране нет интернет, поэтому Махмуд уполз из Ирана.
Ну, то що я вам можу сказати, дорогі глядачі, Файна ТВ, і взагалі нормальні люди? Я можу сказати тільки одне, то є достойний чоловік. Давайте побажаємо, щоб він щасливо і весело доповз до точки призначення. Бережіть себе, а вам всім доброго здоров'я. То був Іннокентій Бест, спеціально для Файна ТВ. Зняв? Чуєш, чувак, а реально, куди ти повзеш? Куди ти йдеш?
Ара, вы что, дураки, что ли, вообще? Елки-палки, я наркотики перевожу, я курьер, вы зачем снимаете это, вы что?
Ти що, тебе повні ті сумки наркотиків чи що?
Не, полные сумки интернета, елки-палки. Слушай, достань кассету, я тебе отсыплю, братан, не пали меня, слушай.
Давай, діставай касету. Що ти знімаєш?
Доставай ты кассету, сколько тебе?
Давай. А що там?
А ну, здесь полно, я, да.
Півкілі дай, дай мені півкілі, дай півкілі.
Головною біллю будь-якого парламенту є більшість, опозиція, бюджет та спікер. Головна біль прибиральниць Верховної Ради Анжели Петрівни та Ілони Давидівни теж незмінна. Це сміття, а саме окурки, папірці, жувачки і вище згадані депутати.
Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ушки на макушке.
Анжела Петровна!
У, Ілона Давидівна.
Що таке співаєш, Анжела Петровна?
Оце співаю і думаю про нашого мера. От коли він каже «мої любимі бабушки», це він кого имеє в виду?
Ну, понятно, що не нас з вами, Анжела Петровна. Ну, які ми йому бабушки?
Ну, а чого це не нас з вами? А кого?
Ну, у людини скільки бабушек?
Ну, дві.
Дві. А у Льоні їх 800 тисяч. Це нормально?
Це, ну, так це ж Льоня. Я б дуже хотіла, щоб у мене був такий внук, як Льоня. От представ, Ілона, щоб ми були його дві рідні бабушки.
І щоби було.
Та ти що, Ілонка, не розумієш, яка це власть у нас була би?
Ми б зараз з тобою були як мінімум там при таких посадах. Я би була б перший заступник мера, а ти була б перший заступник заступника мера.
І що би ми робили?
От, наприклад, я би, знаєш, що зробила перше? Я б зробила, щоб вход на мітинг проти Черновецького був платний. От хочеш пойти щось вякнуть? Давай, давай, заплати бабки, ну, в смысле, нашому сотруднику, і йди собі вякай.
А я би ще, знаєте, що зробила? А я би отако от, ті от, що такі машини їздять, да, літом і бризкають таку водою по тротуарах і полівалки.
Поливалки.
Я би в ці полівалки вместо води, я би заливала туди тройной одеколон.
Да. О.
Оце воно їде, тако поливає і всім пахне.
А лучше, знаєш, який одеколон? Шипер був коли.
А шипер це буде по праздникам і по вихідним.
О.
А на 8 марта ландиш.
Такі пшикалки, як в туалеті, знаєш, оце такі на Троєщині, щоб на кожному домі поставиш, щоб воно так пс, освіжало воздух.
Угу.
І цю саму главну пшикалку поставить на Майдані, як типу, така розміром, як готель Україна. І я щоб сиділа така в кабінеті, думаю, що так, що таке якийсь запах неприятний, на кнопку нажимаю, і воно так псик, і накрило весь Київ.
А я би ще, знаєте, що Анжела Петровна зробила? Я би зробила платний вхід на кладбище.
Та ти що, Ілонка?
Особливо для покойників.
Уже відстаєш, ти вже давно це все зробили.
Ну хорошо, я би тоді, знаєте, що зробила? Я би зробила платний вхід в під'їзд. От домой, да, вернувся з роботи, переночувати хочеться, поужинати хочеться, плати десяточку.
А выход стольничек вообще. А на крышу залізти и антенну поставить, то вообще косарик отстегни.
А я би ще, знаєте, що зробила? Оцим всім цим приїжджим, що до Києва приїжджають, це ліміта, оце, що вони приїжджають і дихають нашим воздухом, я би зробила плату за воздух. От хочуть дишати, да, столичним киснем, забашляй, нема грошей, отак от <gasps> набери воздуха, цілий день поработав і валив свою боярку дишать. <laughs> Да, понаехали.
Ліміта.
<laughs> Анжела Петровна, такі геніальні ідеї. По-моєму, нам Києва буде мало.
Да, Илона, ти тоже про це вже думаєш? Нам треба партію создать. Я уже даже вижу название. Бабушки. Партия бабушек. И лозунг «Нас миллионы».
Бабушки, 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 старушки, бабушки, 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 на макушке, бабушки, бабушки.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.